Ну і далі поговоримо про те, що відбувається у Литві. Отже, у цій країні заявили про закриття з вісімнадцятого серпня двох пунктів перепуску з Білоруссю. Про це інформує видання «Делфі». Мається на увазі контрольні пункти Шумськ і Тверич. Заступниця міністра транспорту та комунікацій Литви Агне Вайчевякісе на засіданні уряду пояснила, що чому було прийнято таке рішення. Давайте подивимось.
Geopolitinė aplinka ir vidinių grėsmių mažinimas, taip pat galimybės nukreipti pasienio kontrolės tikrinimus atliekančių pareigūnų pajėgumus į kitus pasienio kontrolės punktus, taip pat kontrabandos sumažinimo klausimai, tai siekiant transporto srautą nukreipti į baigiamą rekonstruoti Medininkų didžiausią ir techniškai aprūpintą automobilių kelių pasienio kontrolės punktą.
Геополітичне середовище стало більш загрозливим, а також є можливості передислокувати офіційні сили прикордонного контролю на інші пункти пропуску. Цей крок має на меті зменшити контрабанду шляхом переміщення транспорту до майже завершеного та добре обладнаного К П П «Мідники». На відміну від Тверечі та Шумська, пункт пропуску «Мідники» має рентгенівський контроль.
Taip pat žinome, kad Medininkų pasienio kontrolės punkte veikia rentgeno kontrolės sistema, kai tuo tarpu Tverečiaus ir Šumsko pasienio kontrolės punktuose tokios įrangos nėra.
Крім того, ми вважаємо, що тимчасове припинення транспортних потоків у Тверич та Шумськ суттєво не змінить транспортну ситуацію.
Ir taip pat manome, jog laikinai sustabdžius.